Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як інколи карти Таро говорять нам не зовсім про те, про що ми питаємо. Ось, наприклад, ти робиш людині розклад і розумієш, що карти відповідають якось, ну, незрозуміло. Їх взагалі важко прив'язати до самого запитання. Навіть інколи виникає таке відчуття, що ти вже натягуєш ту сову на глобус. І я зараз говорю не про ті випадки, коли таролог, ну, ще початківець і ще тільки робить перші кроки. Ну і не завжди він розуміє, як трактувати карти. Це відбувається тільки через брак досвіду. А я маю на увазі вже дійсно професійних тарологів. Так от, коли таке відбувається, а потім ти отримуєш зворотній зв'язок від клієнта, і ось тут ти вже розумієш, так от що мені казали карти. Ти дивишся знову на свій розклад, і тепер вже бачиш все як на долоні. І ти розумієш, що відповідь карт стосувалася е, тієї ситуації, але вона не стосувалася безпосередньо питання. Таке відбувається, на мій погляд, і це тільки моя особиста думка, тому що карти бачать ситуацію набагато ширше, ніж рамки питання. Вони немов би намагаються донести, що ситуація, про яку питає клієнт, вона не настільки важлива, бо за нею стоїть щось більш значуще. В моїй практиці в мене таке траплялося кілька разів, і я хочу вам привести такі приклади. Але спочатку я вам нагадую про підписку та лайк, якщо вам буде корисна ця інформація і буде вам цікаво. Одна з таких ситуацій сталася, коли, коли моя знайома попросила розкласти їй на сферу роботи, що її буде чекати в сфері роботи там, на найближчі там, півроку, наприклад. Я знала, ким вона працює, я знала її ситуацію на роботі, і я розкладала їй карти, але я побачила там просто, як ото кажуть, збіглися всі, що можна, старші аркани. Я зараз не пам'ятаю, в якій вони були послідовності, які там були питання до кожної карти, але ось така десь приблизно картина в мене ем, з'явилася, <laughs> да, в розкладі. Ну тоді я якось здогадалася, бо я знала, що ця моя знайома, вона має ще хобі, таке творче. І я їй стала казати: ти знаєш, мені здається, що в найближчі півроку твоя основна робота якби відійде на інший план, на другий план. І ти почнеш себе проявляти і заявляти про себе саме в своєму творчому хобі. Бо тут і зірка як творчість, да? Тут і сонце як проявлення, це трансформація ем, того, що було раніше, на те, що буде по-іншому. Е, колесо фортуни про те, що так складуться обставини. Ну і головне, це страшний суд, який Ну, буває таке, часто він каже, що те, що було запаковано десь, знаєте, там в довгий ящик відкладене, воно вийде на передній план, воно якби возродиться. І так дійсно і сталося. За півроку вона більш стала виходити на загал зі своїм хобі, почала вже його монетизувати. Вона почала навчати інших людей. Тобто, ну, тут я зрозуміла, що ці такі карти якось не в'яжуться до її, ну, місця роботи, де вона працювала на той момент як на основній роботі. Тут я зрозуміла і це їй пояснила. Але був у мене випадок такий дуже цікавий, коли були конкретні запитання, був позиційний розклад, кожна карта стосувалася конкретного питання. А потім вже я зрозуміла по зворотньому зв'язку, що карти мені намагалися донести іншу інформацію. Зараз я розкажу спочатку трішечки передісторії, а потім покажу, які вийшли карти. Тож, моя знайома, яка з початком війни виїхала до Європи зі своєю донькою. Донька вже доволі доросла, біля двадцяти років їй було. Ось вони вдвох виїхали, а вдома в Україні залишилось, у моїй знайомій залишився чоловік, а у доньки залишився, ну, коханий хлопець. Вони пробули в Європі декілька місяців, там, здається, три або чотири, і вирішили повертатися додому. Ну, ми зараз не будемо ем, как би, обговорювати причини, це не важливо. Важливо те, що моя знайома звернулася до мене, щоб я подивилася, як пройде дорога додому. Е, Були такі питання. Вона їхала з перевізником, тобто вона хотіла дізнатися, як взагалі, ну, чи комфортно, чи ні, взагалі, що її чекає саме з цим перевізником. Потім було питання проходження кордону, ось як воно пройде. І вона їхала з цим перевізником тільки до Львова, а зі Львова вже намагалася взяти квитки до свого рідного міста, але заздалегідь вона не могла брати квитки, бо вона не знала, як швидко пройде перетин кордону. І всіх з вас, хто, ну, їздив з Європи і додому, і назад, всі знають, що можна кордон проходити митницю, можна годину, а можна п'ять і більше. Тобто, ну, вона е, побоювалася заздалегідь брати квитки на потяг зі Львову, бо не знала, як довго буде стояти на кордоні. Ось це вона питала, як в неї складеться саме у Львові, чи будуть квитки, чи будуть взагалі потяги, чи може їй доведеться там ночувати, шукати десь ночівлю. Ну і взагалі останнє питання, як взагалі саме повернення, да, що її чекає саме вдома. І от дивіться, які карти у мене вийшли. Це на питання, як пройде сам шлях саме з цим перевізником. Двійка мечів. На питання, що її чекає, коли перетинати буде кордон, імператриця.
Стосовно Львова, що буде, що її чекає у Львові стосовно там квитків, чи потрібна ночівля, чи ні, двійка кубків. І що її чекає вдома, дев'ятка мечів. І от я сіла і задумалася. І почала ж трактувати відносно питань. З перевізником, ну, таке, може, не дуже комфортно, але вона закриє на все очі, піде на компроміс, бо їхати треба. На кордоні е, імператриця, кажу, ну, будеш піклуватися там про доньку, щоб комфортніше пройшло. А може, е, співробітниця митниці буде жінка, яка до вас поставиться так поблажливо, допоможе там в чомусь. Тобто якась жіноча енергія на кордоні буде вам допомагати. Бо імператриця, ну, взагалі це ну, така хороша карта, да, позитивна. У Львові двієчка кубків, кажу, може вам хтось допоможе взяти квитки, може у вас буде дуже гарна компанія, там в самому потязі будете їхати, може там знайомих зустрінете, якесь таке добре спілкування. Ну, а дома, кажу, ну, щось така карта не дуже, може, позитивна, але, можливо, це станеться, тому що оця напруга останніх місяців і така довга дорога е, дадуться в знаки, і може просто, ну, якби нерви, да, здадуть, уже додому приїдеш і відпустиш свою е, емоційність, і там поплачеш вдома, що нарешті я добралася додому і вже можна емоції відпустити. Ну, якось так от я страктувала, але е, я не відчувала зв'язку між питаннями і між цими картами. Е, і коли вона доїхала додому, і вона мені подзвонила, і потім я бачила в її соціальних мережах історію, яка ось тут вийшла, як я е, люблю це казати, картина маслом. Е, бо е, дорога справді пройшла, ну, спокійно, нічого такого прикрого не сталося. Так, вони там довго їхали перевізником, це більше, ніж доба треба було добиратися на той момент. Ось, вони дійсно так вже змирилися з цим і, закривши очі, заплющивши очі, вони їхали просто додому. Але що розказали оці карти? Виявляється, коли вони доїхали додому і вже зі Львова до свого рідного городу, міста приїхали, на вокзалі їх зустрічали її чоловік і хлопець, коханий її доньки. І коли вони зустрілися, оцей хлопець прямо там на вокзалі, він зробив пропозицію її доньці. Зробив пропозицію руки і серця, подарував обручку, подарував великий букет квітів. Тобто сталося освідчення. Ну, потім вони одружилися, зараз в них вже є донька маленька.
І е, оці карти мені просто от показали, що вона імператриця, вона мати, це архетип матері. Оце відбувається освічення, бо ця моя знайома, вона зі своїм чоловіком вже давно одружені. Він, ну, якби це може показувати, да, що у них була розлука, і в них якби новий такий медовий місяць, можна так сказати, да, кохання, ну, але це також було. <laughs> Ну, але я тут побачила саме момент, бо це архетип матері і оце освічення. І оця карта, чому ж вона така, ну, сумна, скажімо так. Ну, бо завжди, коли донька йде заміж, мати завжди переживає, не спить ночі, як вона далі буде. До речі, оця дев'ятка мечів, вона дуже часто показує саме переживання по темі мама і дитина. І оце отак от воно і виклалось в мене. Тобто отаке мені намагалися сказати карти, а через мене і їй, що дорога – це не дуже важливо, закрий очі, доїдеш додому, навіть не думай. Да? А ось це найголовніше, що у вас починається новий етап стосовно кохання, стосовно пари нової. Бачите, це ж двієчка, це коли пара тільки, ну, складається, щось новеньке таке кохання, не вже багаторічне, а тільки нове. Ну, ось така в мене була історія, яка закінчилася хеппі-ендом. І ще приведу один приклад, він вже не такий позитивний, не такий щасливий. І це сталося от буквально декілька днів тому. Ви можете подивитися попереднє відео, яке я знімала як прогноз на тиждень, на наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Знімала я це відео дванадцятого квітня. І в одному з варіантів вийшло отаке: загальні тенденції тижня, позитив тижня, негатив тижня, порада тижня і е, попередження тижня. Подивіться, башта, сімка мечів, смерть, шістка пентаклів і вісімка кубків. І тільки вже потім, на наступного дня, я побачила в цьому розкладі, це був один з варіантів, я побачила те, що я боялася там побачити. І я трактувала цей розклад для другого варіанту, і я казала, що може статися таке, що до когось буде прильот, будуть руйнація, карта смерть каже сама за себе. І, на жаль, на жаль, наступного дня, тринадцятого квітня, ми всі почули ці новини із міста Суми, такі сумні, трагічні новини.
І хоч я як намагалася трактувати цей розклад, ну, це ж розклад на тиждень, і я намагалася себе і вас так, знаєте, настроїти, що на, на тиждень такі карти, ну, вони, мабуть, не повинні справдитися дуже глобально. Вони можуть там показувати більш такі побутові справи, які, ну, раптово щось вам там буде заважати вашим планам. Але е, коли я подивилась на це вже тринадцятого квітня, я побачила, що цей розклад, цей варіант попереджав. Звичайно, він казав про те, що у декого з нас, когось не, безпосередньо це зачепило, на жаль, а багатьом-багатьом з нас це дуже зачепило наше серце, наше, ну, наші емоції, та, наше співчуття. Ми всі тут в одній, в одному човні, скажімо так, пливемо. І ця башта, і це, ця смерть, вона показала, що трапиться. І сімка мечів, я тут якби дивитися вже не по позиціях, що це позитив, да, це там карта порада, а взагалі отак подивитися на те, що називається повнота розкладу. І тут є оці руйнації, смерті, і є сімка мечів як обман, тому що ну, ми всі знаємо головного брехуна, який каже, що він за мир, а насправді він отаким обманом сіє навкруги смерть. І карта порада і попередження також казали, що потрібна була, буде допомога. Якщо, може, вам потрібно, звертайтеся до когось, да, звіть на допомогу, або самі допомагайте. Ну і, звичайно, всім світом, всією Україною допомагають ем, цьому місту Суми. І карта, дивіться, попередження, вона також казала, я не буду зараз казати, що це було попередження, це було взагалі, вона була безпосередньо під смертю, тобто вона могла казати, що якщо є можливість, їдьте, їдьте, уходіть від цієї ситуації. Таке буває в позиційних розкладах. От ти кожну карту намагаєшся трактувати за її позицією, а потім дивишся на розклад, і ти розумієш, що карти кажуть, ні, буде страшне, буде погано, уїжджайте, попросіть в когось допомогу, чи в машину, чи хто живе в інших містах. Якби ще карти могли називати конкретні міста. Це було б дуже гарно, і можна було б комусь прислухатися до карт і ну, не попасти під цю башту. На жаль, і отаке буває інколи. Ось що я хотіла вам розказати зі своєї практики. Мені буде дуже цікаво послухати, що ви, може, напишете в коментарях, що було у вас, які випадки у вас подібні були. Може, ви щось додасте до моїх трактовок карт. І дуже сподіваюсь на підписку, щоб не загубити мене, щоб підтримувати україномовний контент на Ютубі. І ставте лайк. Тепер ми прощаємося до наступних відео.